Доброго дня! В нашому селищі триває капітальний ремонт дороги на вулиці Молодіжній. На відрізку від товариства «Гідросент» до залізничного переїзду греблі Кременчуцької ГЕС. Сьогодні ж, 31 липня, секретар Світловодської міської ради Роман Добровський провів робочу зустріч з представниками підрядної організації та управління житлового комунального господарства. На цій зустрічі розглядалося узгодження строків виконання, контроль якості та подальші дії. На сьогодні вже встановлений бордюрний камінь, проведено фрезерування, облаштовано водовідведення та підготовлено місця для тротуарів. Наступним етапом стане укладання бетонної основи, після чого буде вкладено асфальтне покриття. Безпека та якість матеріалів підтверджуються незалежними випробуваннями та атестацією. Ми сподіваємось, що новий секретар Світловодської міськради Роман Добровський приділить максимальну увагу цьому питанню, і Власівська громада побачить нову дорогу. А на цьому у нас все. З вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.